Скільки у вашій квартирі побутової техніки? Телевізор, комп'ютер, бойлер, холодильник, пилосос, пральна та посудомийна машини, кухонні електроприлади плюс освітлення в усьому домі. А що таке перепади напруги в мережі і до яких збитків можуть призвести їхні наслідки, вам також відомо? Давайте захищатися! Знайомтеся! Реле напруги Вольт Контрол від NOVATEK-ELECTRO. Професійно та надійно захищає ваш домашній затишок від непередбачуваних небезпечних стрибків напруги в електричній мережі. Здійснює безперервний контроль якості вхідної напруги. Щоби правильно підібрати захист Вольт Контрол, вам необхідно лише скласти суму потужності усіх ваших побутових приладів, яка вказана у паспортній табличці. Не забудьте при цьому про освітлення. Це і є ваша загальна сума споживаної потужності. Визначаємо вольт-контрол, який підходить вам за потужністю, і вирушаємо за покупкою. Роботи з підключення необхідно проводити при відключеному живленні мережі. Закріпіть пристрій на динрейку у вашому щитку після ввідного автоматичного вимикача, виводячи фазу і підключаючи її в розрив живлення до вольт-контрол клема один. нуль підводимо до клеми два. Надійно затискаємо крепіж клем, подаємо живлення і встановлюємо налаштування роботи вольт-контрол. За допомогою зручного регулювання встановлюємо оптимальне значення вхідної напруги для роботи вашої побутової техніки. За необхідності встановлюємо час затримки повторного ввімкнення. Готово! Встановлення вашого приладу вольт-контрол рекомендуємо довірити професійному електрику. Тепер можна не хвилюватися з приводу перепадів напруги у мережі. Вашу техніку надійно захищено. Вольт-контрол від NOVATEK-ELECTRO. Запитуйте у магазинах вашого міста.